Доброго вечора. Що ви тут будуєте?
Доброго вечора. Тут ми будуємо комплекс чотирнадцять таунхаусів. Кожний таунхаус має свої два паркомісця і барбекю-зону.
Які у вас комунікації?
В кожний таунхаус ми заводимо всі комунікації. Це як газ, водопостачання, електропостачання, каналізація і навіть інтернет.
У вас закрита територія?
Так, в нас закрита територія, в нас є відеонагляд, система ролет.
А які у вас умови придбання таунхаусу?
Які умови? Можна таунхаус купити вже і зараз, але якщо не вистачає грошей, в нас є розтермінування аж на три роки.
Яка ціна вашого таунхаусу?
Наша ціна шістдесят дев'ять тисяч за сто дев'ятнадцять квадратних метрів. Це входить два паркомісця та барбекю-зона.
Вау! За сто дев'ятнадцять квадратних метрів шістдесят дев'ять тисяч виходить
п'ятсот вісімдесят доларів.
п'ятсот вісімдесят доларів за квадрат? В Кадорі можливо придбати за дев'ятсот.
Так, в Кадорі двохкімнатна квартира коштує шістдесят дев'ять тисяч, а ми продаємо повноцінний будинок. Два паркомісця, барбекю-зона, сто дев'ятнадцять квадратних метрів.
Приїжджайте та купляйте.